Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому в деяких аніме, в яких 12 або 24 серії, немає продовження. І це не тільки з такими кількістю серій, а може і там буде два сезони і більше, поки що продовження не буде. Ну, не те, щоб немає його, ну, а те не анонсується те, що воно чи буде, чи ні. І це все зв'язано в першу чергу з тим, що аніме знімаються майже, точніше відлічаються зйомки від того, що фільмів, серіалів. І я зараз не про те, що сама картинка в кадрі, яку ви дивитесь, а про те, саме оце ж створення фільмів, серіалів проти аніме. Так як у фільмах і серіалах, там якщо, ну це частіше видно у серіалах, якщо перший сезон доволі поганенько так вийшов, то режисери можуть скоротати це другими і третіми подальшими сезонами. А ось в аніме такого немає. Там більшість режисери ставлять саме на перший сезон і вже відштовхуються від першого сезону. І якщо приймуть перший сезон глядачі доволі добре, то вони можуть в якомога швидше почати зняти другий сезон, а потім третій, якщо є і четвертий, і так далі. А ось якщо перший сезон доволі погано сприйнявся глядачами, то там можуть навіть і закинути не на 5 років, а навіть на довше. Так як є в них, можна так сказати, така тенденція, що нащо далі створювати сезони, якщо перший сезон неудачний, і там більш ярче буде і краще створити якийсь аніме по іншій мангі, якесь нове аніме, або продовжити те, що вже почало ти знімати рік чи два назад. І в основному, якщо ось, наприклад, в аніме вийшов, то і в нього поки що немає продовження, то це одна із причин, із-за яких може на даний момент продовження немає. І Друга причина — це те, що вони просто можуть не встигати знімати декілька аніме в один проміжок часу, так як режисери можуть обично знімати декілька і продюсувати декілька аніме одночасно, і тому вони більше, навіть якщо декілька аніме, ті, які вони знімають, доволі непогані, то вони спочатку вибирають те, яке більш краще вийшло серед глядачів, а потім уже вертаються до остальних. І так якраз по поступовій, спочатку від популярнішого і так до найменш популярнішого. Вони можуть так знімати, якщо вони всі більш-менш на одному рівні. Це якщо вони знімають декілька аніме одночасно, звісно, я щось сумніваюся, що є середні компанії чи малі компанії, які якраз знімають це аніме, то вони таке можуть, ну, як мінімум здорові компанії по зйомці аніме, так доволі можуть і це і робити, особливо якщо у них є ресурси для цього. І також напишіть свою думку в коментарях насчет цього, і також не забувайте про телеграм-канал, який є в описі під відео. А на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.